Почалася. Ми приїдемо. Ми тим хахлам покажемо їхнє місце. Ми розкажемо, що таке Галичина і як ви повинні себе поводити. Чим далі, тим більше ми чуємо якихось таких абсолютно незрозумілих, зухвалих закликів. А як ви думаєте, а чого вони вчепилися двадцять другого червня? Що їм потрібно тут у Львові? Чого двадцять другого червня? З однієї простої причини, шановне панство, а їм не вдалося зреалізувати своїх підлих планів дев'ятого травня. Ми разом з вами, ми зупинили оцю зухвалу ще більшу провокацію, яка була запланована. Але що було двадцять другого червня? Чи вони поняття зеленого не мають? Чим жив Львів двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року? Що вони хочуть тут зробити? День відкритих дверей? День відкритих дверей енкаведистських тюрем? Та відкриймо свідчення очевидців. Та в родині кожного з нас розкажуть, як це було. Та я думаю, що і тут серед нас є ті, які пам'ятають двадцять другого червня сорок першого року. У Львові включали дизельні двигуни, щоб вони спалювали оце пальне, щоб перебивати трупний запах, який був по цілому нашому місту. Коли большевики вже втікнули, а німці ще не прийшли, і львів'яни почали відкривати двері тюрем. Бригідки, Лонського. І коли витягували споплюжених, сплюндрованих, абсолютно нічому не винних українців. Почитайте свідчення тих людей, які пам'ятають, як було. Ішов у вишиваній сорочці по вулиці Львова. Підійшли, схопили, запакували. А потім родини ходили і впізнавали своїх братів, сестер, матерів, батьків, дітей. Ми що, цього не пам'ятаємо? А вони що, не розуміють, яка може бути реакція, коли топчеться по найсвятішому, по пам'яті? Люди добрі, де їхня совість? Як вони можуть це творити? Отут з червоними прапорами за кілька днів тисячі львів'ян були знищені тільки тому, що вони українці.
І тому всі ті, що хочуть реваншу, які зараз розцвітати почали при тій владі партії регіонів, ви згадайте, ще зовсім недавно всі ті комуняки, львівські, галицькі та навіть і київські, вони позникали, їх тут не було. Вони не вилазили, вони тихенько собі десь сиділи і мурликали. Але чим це тепер завершується? Вони не просто виходять, вони виходять і пропагують нам, нав'язують нам цінності, які абсолютно для нас чужі. Зверніть увагу, вперше з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року офіційно вулицями наших українських міст Симферополя, Запоріжжя, Харкова, Севастополя і навіть Києва під час святкувань дев'ятого травня, це дві тисячі одинадцятого року, пронесли офіційно портрети Сталіна. Портрети Сталіна носили. Скажіть мені, будь ласка, ми що, не пам'ятаємо, що таке був сталінський режим? А може вже й забули? А ви знаєте, певно, це і є відповідь. А може двадцять років пройшло, коли, починаючи з кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, проводили тут антикомуністичні мітинги, люди-очевидці розказували, фільми були, конференції були, різні інші заходи, то пам'ятали про комуністичний терор. А може нас заспали впродовж цих двадцяти років і забули, як це? Але давайте згадаємо, подивимося, як це робили наші сусіди, ті самі прибалти. Ви що думаєте, те, що творилося в Естонії кілька років тому назад, ота російська провокація, то що, не подібне те, що так у Львові зараз хочуть зробити? Аналогічно, Москва не терпить ті нації, вона не терпить ті нації і народи, які були під нею і які сьогодні демонструють, що вони можуть самостійно жити. Згадайте, який був план на дев'яте травня. Вони спочатку оголосили про ухвалення закону про червоні прапори. Закону, який ухвалювався абсолютно з усіма порушеннями українського законодавства і української Конституції. Бо чітко в українській Конституції написано чорним по білому: питання державних символів, тобто прапорів, вирішується парламентом тільки конституційною більшістю. Більше як триста голосів. Проголосували двісті шістдесят. Регіони, комуняки, литвинівці і тушки. Але це не триста голосів.
Це було зухвале порушення українського законодавства і демонстрація, що їм байдуже українські закони. Але вони йшли далі. Вони задекларували червоний прапор. Це вже, знаєте, не має значення, як вони там придумували прапор перемоги, Ідрицької чи якоїсь іншої дивізії. Це вже зовсім друге. Головне, що цей прапор мав бути червоним і він мав бути на державних адміністративних будівлях. І наступне, вони анонсували двохтисячний похід вулицями Бандерівського Львова. Мав пройтися отут дев'ятого травня і мали пронести червоні прапори, в тому числі оце величезне тридцятиметрове полотнище. Всі патріоти зрозуміли, що час прийшов себе захистити. Товариство, один мудрий чоловік сказав: якщо ти вибираєш між честю і мудрістю, ти обов'язково вибирай честь. Тому що в цьому є якраз велика мудрість. І через те львів'яни, організовані львів'яни, не не могли допустити цієї провокації. Дякувати Господу, в місцевих радах Галичини, Львова, Тернополя, Франківська вдалося проголосувати рішення і ніяких червоних прапорів ніде в нас тут в Галичині на адміністративних будинках не висіло. І, власне, наш з вами спільний тиск, прес-конференції, наші з вами мітинги, заяви, які ухвалювалися органами місцевого самоврядування, зупинили тих провокаторів. Вони не приїхали сюди тим маршем, бо розуміли, що і було рішення суду, яке було нами, львівською громадою ініційоване, було рішення місцевих органів самоврядування, і вони побоялися організувати навіть ту свою провокацію. Але завдяки українській міліції, тим, кого ми з вами утримуємо, вони все-таки пролізли і для московських камер, кінокамер, вони все-таки повитягали ті червоні прапори з однією метою – показати: ось вам, ми цей Львів зробили, ми їх поставили на коліна. Це, товариство, класична схема, московська схема і бандитська схема. Як чинять бандити в побуті? Для того, щоб опанувати якусь майбутню жертву, вони спочатку цю жертву, даруйте за сленг, опускають. Вони принижують цю жертву. І якщо ця майбутня жертва піддається на це приниження, якщо ця жертва починає реагувати на цей вплив бандита, жуліка, все.
Ту людину, яку вони надломили отим першим натиском, вони потім беруть голими руками. І та сама ситуація мала відбутися у Львові. Вони кинули пробний камінчик до Львова. Ану подивимося, чи цей гордий Львів проковтне червону прапорну реваншистську провокацію, чи дасть реакцію, чи люди не дадуть себе сплюндрувати і сплюндрувати пам'ять своїх батьків і своїх дідів. От в чому основна суть. І після того вони, звичайно, вирішили ритуально принизити не львів'ян, українців. Ви чули сьогодні виступи наших побратимів з цілої держави. Вся Україна дивилася і дивиться на Львів. Як ми будемо реагувати? Чи ми будемо спокійно спати і думати тільки про кусок хліба? Чи ми все-таки є українці і майбутнє нашої держави бачимо як держави національно сильної, де буде присутня гордість і гідність нації, ну і, зрозуміло, соціально солідарної, багатої, заможної України. Тому «Свобода» далі і далі наголошує на гармонійному поєднанні сьогодні двох основних факторів, заради яких потрібно боротися. Це є питання національної справедливості і соціальної солідарності. Товариство, нація, яка не має честі, вона не буде мати хліба. А якщо і буде мати хліба, то дуже мало і дуже чорного, і дуже щерствілого. Нація, яка забуває про свою гордість, забуває про своє минуле і не вміє навчити своїх дітей того, чого тебе вчили твої батьки і діди, вона не має жодних абсолютно перспектив. І тому сьогодні ми кажемо, справа та не тільки в тому червоному прапорі, в тій червоній шматі. Бо через ту червону шмату, через приниження, ритуальне приниження львів'ян, через отой пробний камінчик мало йти інше. А що інше? Якщо львів'яни не реагують на червоний прапор, спокійно, задоволено, сито собі сидять вдома, значить можна завтра, чим далі, тим більше підвищувати ціни на продукти харчування. Значить, можна завтра підвищувати житлово-комунальні послуги. Значить, без проблем завтра можна продавати землю. А це є трильйони грошей. Товариство, ви ж розумієте, це останнє, що залишилося. Не реагують львів'яни на найболючіше, що для нас завжди було. Червоні прапори, комуністичне минуле, нав'язування сталінських комуністичних цінностей. Значить, можна спокійно продавати стратегічні об'єкти, яких ще зовсім мало залишилося в Україні.
Значить, можна ухвалювати пенсійну реформу, де повністю принижується і руйнується та українець, наш батько, наша матір, не дають їм можливість нормальної старості. Якщо так, значить можна ухвалювати житловий кодекс, де українець фактично стає рабом і навіть приватизовану квартиру вони ж можуть забрати. Як це вже було? Ви звернули увагу, все те, що робиться зараз. Та ми ж то пам'ятаємо. Та мені моя бабця розповідала, як енкаведисти ходили, сподобалася йому десь тут хата, квартира, все, до побачення, на завтра до Сибіру пове-, пове-, повеселяли. Але ж вони нам культуру принесли, правда? А не пам'ятаєте, як розказували нам наші бабусі, що ці енкаведисти з червоними прапорами і зі зв'яздами во лбу ноцніки брали, думали, що то баняки, і собі там їсти робили. Що не було такого? Культуру нам принесли. А що не пам'ятаєте, коли нічні сорочки вишиті брали і думали, що то суконки, і своїх жінок до оперного театру тут львівського водили. Культуру нам принесли. І вони тепер далі хочуть нам ту саму культуру нести. Товариство, історія повторюється. Немає абсолютно нічого нового. І тому наше завдання реагувати, не мовчати, не спати. Повірте, справа не в рейтингах. Справа не в тому, чи завтра виберуть свободу, чи завтра не виберуть свободу. Справа в іншому. Справа в тому, що ми повинні забезпечити нормальне майбутнє, достойне, українське майбутнє для своїх дітей і своїх внуків. І немає значення, хто буде завтра. Завтра мають бути українці, товариство! Українці!